Доручення при розмитненні транспортних засобів. Наш підписник запитує, а хіба можливо зробити доручення на когось без паспорта? На кого доручення? Коли ви хочете зробити доручення, щоб водій пригнав ваш транспортний засіб в Україну, як це часто відбувається, люди не можуть виїхати за кордон або не бажають самостійно повертатися в Україну, потрібно робити доручення на водія, на іншу особу, хто перевозить ваш транспортний засіб, автомобіль. Що важливо, коли ви робите це доручення, у нотаріуса обов'язкова присутність тільки ваша. Цей водій там не має бути присутній. Тільки той, хто доручає, він має бути присутній, він надає свої паспорт, документи, а того водія він просто може на телефоні показати його також паспорт, фото паспорту водія. І нотаріусу достатньо, тому що для нотаріуса саме головне, щоб власник автомобіля був присутній, тому що власник автомобіля дає доручення. А та особа, якій доручають, її присутність не є обов'язкова. І далі, зараз на екрані ви бачите, як це доручення виглядає. Потім це доручення ви передаєте водієві, і водій вже з цим дорученням перетинає кордон на вашому транспортному засобі. Всі документи, коди для перетину кордону формуються як на вас, а зе де пе, загальна декларація прибуття, там же ми вказуємо цього водія. І все, водій на цьому автомобілі заїжджає в Україну, цей автомобіль передається вам, або вже водій також може цей автомобіль розмитнити на внутрішньому митному терміналі. Тому що ті дані, які вказуються в дорученні, вони надають водієві дозвіл як перетнути кордон на вашому транспортному засобі, також надають дозвіл його і розмитнити, і навіть потім в майбутньому зареєструвати в сервісному центрі. Доручення може бути українським, може бути польським. Будь-яке доручення підходить для української митниці, щоб ми могли розмитнити ваш транспортний засіб. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і проконсультуємо, як зробити все правильно, без переплат.